Так, друзі, всім привіт, привіт, сьогодні буду грати Chicken Gun Сосед. Хто не дивився першу версію, да, це дуже було давно. Та зараз відкрою двері. І да, це було дуже давно. І зараз я так, ми питаєте нас тут лише сосед, і тут все змінилося, да, тут все змінилося, там тут велику обнову появилась в другому. Першому ні, нічого не змінилося. Так, тобто у нас вже підвал інший, да. А що такий пустий? Ну, може, щось. Ми кудись це через яму підвалу кудись попали в який-то підвал. Ага. Який там? Які-то тут у нас дохлі. Які-то. А, все, втікаю з підвалу? Я втік з підвалу, ура! Так, двері відкриваю. Тут у нас пусто. Так, а що тут кухня? Сосед що, переселився? Він що, вже не там тут живе? Там наша хата, чи не наша, я не знаю вже. Це наша хата, може, там не наша даже, бо там ж двері скрізь. Та ж що тут, хто тут це відкрив? Wi-Fi. Зрозуміло? Як це через стіну воно пролітає? Не знайомо. Тут можна лягти, але я не буду м'ячку. Я не беру. Ага, ну тут можна теж сісти, але тут всі часи. Ми ж маємо втекти з цієї хати. Тут заколочено. Тут хата нова? Що собі вже. А, Сержа дійсно вже переїхав сюди вже? Вже він сюди тут робить, я бачу ремонт. Лестница, коробки, там що є? А, а там підвал, що? Тут вже за карту? О, що це? Так, що це? Топор. Виколоченим. Виколочені доски. Все виколочено. Де я? Треба, треба вже ключі, я бачу. Ключик, стоп. Хата в хаті? А, тут все у нас вже завалено, я бачу, да, у нас тут все завалено. Цікаво, скільки тут предметів треба було прийти? сто чотирнадцять тут предметів. Боже мій. Так. Така та драбина, типу, якою можна спуститись на око. Щоб для цього відключити. А, там якісь є вхіди, я бачу. Далі відкривати. Ви відкрили один замок. Тепер тут два замка. В одній двері можуть бути кілька замків. До того такої штукенції не було. Це викинув все. Це все зайве. Це все.
Це все зайве. О, ще один ключ тут. Ззаді щось стало там закрито. А, ну заколочка. То ми то тоді не можемо там його викличити, бо воно ж з іншої сторони виколочається. Та ж да, я відкрив. Це що таке? Подивись спочатку, що це таке? М, Не знаю. Цікаво. А то. Стоп. А там щось є, бо там щось. А там вікно закрите. Ок, я зараз цей, м, я думаю, тут зайду сюди, якщо тут буде чуду літати, то так, телевізор може теж. Ну, коротше, це почну літати, дивитися, що тут таке поставлено. Ага, тобто, а, от тут можна виколочувати, тут можна. Якщо дверей нема, то тут можна. Де ми? Портал. А це що? Це куди? А, це назад веде. Це такий скорочений путь, ну зрозуміло. Портал. Стоп. А це що це за дичь літаюча коїться? Так тупо якісь цілий какая-то бомби. І прям в нашу хату веде. От там ще ключики положив, де я. Так, ехід, вихід? Ні, не вихід, обман. Що так пусто, просторо? Може, тут скоро щось удалять і все? Все удалять і все? Цього не буде, в принципі. Все, ключ на всякий случай з собою. А стоп, а як тут же ж я... А тут вхід, а. Тут дирочка хитра. Тут я не можу, там логічно, там нічого немає. О, може під сходами так ховатися. Під сходами. Так, тут у нас запаркировано, тут теж логічно. А, от туди треба ключ. Але один. Добре, що не два. Тепер у нас кількість ключей є. Тепер в одній двері можуть бути два ключа, тепер я знаю. Якщо зараз п'ять буде, а якщо зараз сто буде. Це буде капець, ну добре, що я не зря, бо завжди ключ, цей ключ куди. Я не думав, що так далеко нам треба йти, що аж по цей ключ до цього замка. Тут ще один ключ. То я його не буду поки брати. Так, піднімайся. Ну, візьму, ладно, візьму. А. Ну я геній такий вже, да. Ключі завжди нам потрібні. Улюблений ключ нам потрібен. Ключ, ключ. А це що? Ключ. Чого ти так дофіга ключа? Мені одного хватить, може двох. П'ять, п'ять, п'ять замків? Ніфіга собі тут поворот. О, з першого разу вгадав. А це який ключ? Від цього? Ні, не від цього. Від цього? Та від цього. Чи від цього? Тут теж ключ. А чого такий? В деяких місцях навіть заникли той ключ.
Що тут ключ? Сюда? Ні. Вот сюда? Да. Что ты так дійсно дофига ключів? А что там так дофига ключів, я думал. А тут, думаю, два може хватить. А тут вже тисячу, вот чому нам ключі так дофіга. Дофіга замків. Так, ну відкриваємо. Це ж вихід? Да, це вихід. І вот. Маша, Маша, стоп. А чого вона зелена? Вона ж була червоною. Ну ок. Який то дивний. Зато по моєму кольору підходить в Майнкрафті скіну, ну. Ну, якщо ви б знали, у мене скін у Майнкрафті зелений, але у мене машина в Чікінгані червона. Провалить від сусіда? Все, всім пока, я звалив від сусіда. Всім пока-пока.